Бо тема, насправді, у мене стосується от безпосередньо теми конференції і війни, і мені здається, це важливо. Я, щоправда, одразу скажу, що я прочитаю, сподіваюся, наприкінці року, якщо буду живий, звісно, таку лекцію от на, на подібну тему в цьому ж Центрі культури і мистецтва про календар, і запрошую двадцять другого орієнтовно на шістнадцяту годину. Дякую. От війна, актуалізація фольклорної свідомості. Так? Ну, давайте ви їх гортайте. Я скажу одразу, що тут не тільки фольклорна, тут і міфологічна свідомість, звісно, актуалізується. І найголовніше – це ми, вони, тобто певна, звісно, демонізація ворога, може наступний слайд, так? І, звісно, в першу чергу, це очільник сусідньої держави, от саме в такому вигляді і уявляється. Далі, гортайте, гортайте. От, можна швидко це прогортати. І цей образ чорта, це диявола, антихриста. Наталочка, гортайте, будь ласка. Він є не тільки український, ви бачите, і німці, і словаки, далі, далі. І поляки, ну, тобто художники всього світу саме так його... Швиденько, швиденько, давайте прогортайте, да. Саме так його зображують, так. І нічого дивного в цьому нема абсолютно. Далі. Далі, далі, давайте. Е, бо ці образи чорта, е, ну, вони мимоволі вспливають. Я, до речі, не далі, як вчора, е, згадав, е, що от як, до речі, оцей чорт, зупиніться хвиличку, е, як цей чорт є. А він, е, ну, як і мені розказували, як ще в дев'ятнадцятому столітті фіксували фольклористи, він то насправді каже так: путь, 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 путь. Тобто Путін – це насправді, ну, то є той, хто каже путь. Розумієте, да? От така цікава народна етимологія його прізвища. Так. Ну і далі, от ви там бачили наступний слайд, цікаві такі були знахідки. Подивіться, він страшенно схожий насправді на свій такий прообраз дванадцятого століття. Далі. Ну і ще більш схожий, як ви бачите тут, ну ми всі були б раді його бачити в такому стані. Ну, сподіваюсь, доживемо. Далі. Е, наступний такий фольклорний образ, який насправді виникає, хоч це не очевидно для пересічної людини, це от той самий знаменитий текст, який далі гортайте. Ну, це шедевр Нікіти Тітова, харківського художника відомого. Далі. Він розтиражований був на всьому, на чому тільки можна. Марка також вам відома, також далі, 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 далі. Різні варіації художні, знову ж таки, такий мерч, одяг. Тобто це сприяло, я б сказав, трошки і комерції. Далі, далі. Але ви скажете, а до чого тут, власне, фольклор? Насправді є до чого, бо ну, ми то звикли, що цей вираз «іди» на, на три літери, він то звучить у нас повсюдно. Але, до речі, у нього є багато різних сенсів. Це далеко не завжди лайка, це може бути жартівливий такий там відстань і так далі. Але фольклористи прекрасно знають, і про це написано і в нашій книзі «Моравський шлях дев'яносто сім», тексти, власне. От я пам'ятаю, одна бабуся нам каже, коли її душив домовик, то от як його можна прогнати? А прогнати його, от вона каже, прогнала його, звісно, матюком. От саме таким матюком, от саме такими словами проганяють домовика, так? Тобто, ну, нечисту силу. Тобто, насправді, цей текст, якщо почитати Бориса Успенського, інших класиків, які займалися обсценною лексикою, от він про це. Тобто, отак ми виганяємо, насправді, нечисту силу, не просто так розмовляємо чи лаємося. Далі. Далі. Далі, далі. Тобто, це все така <laughs> народна магія, про яку ми не здогадуємось. Ще один образ фольклорний, ну це от на хвилиночку, сьогодні згадували мого друга Валерія Романовського, і коли я е, проводив вечір його пам'яті, е, то от перший образ для картинки, е, я її просто мимоволі вибрав, це, звісно, тут обличчя Валерія, а образ картинка Козак Мамай. Та? Тобто такий взагалі образ українця, класичний козака. І він, наступний слайд покажіть, це, ви бачите, робота мого студента, цього нема в інтернеті, він майстер саме в цьому жанрі, і от це військовий, військовий, здається, розвідник саме так, от дає теж таке патріотичне зображення. Так, далі. Тобто себе ідентифікує от реально от саме з цим персонажем. Так? Далі. Да. Ну от на противагу, подивіться, це такий ДНРівець, і що там у нього, ви бачите, там орел двоглавий, ну, пузо то взагалі така цікава деталь, ну і, і ця пушка, яка на нас дивиться. Далі.
Далі. Ще один образ смерті, а ви бачили теж, це робота теж мого студента, і смерть як фольклорний персонаж, про це є казки наші, і слобожанські і так далі, тобто це теж дуже актуально, ну в даному випадку це теж розвідник, здається, так, і ну, це смерть ворогам мається на увазі, тобто цей міфологічний образ смерті, популярний, кажу, і в слобожанських казках, ну, допомагає нам воювати. Далі, поїхали. Наша чудова художниця Женя, харківська, образ вовка от таким чином вписала в герб, і це теж своєрідна магія. Далі, поїхали. Ще, може, всі знають, як називаються, ну, це називаються плести сітки, але це, до речі, наші музейники зараз в Рівному, але це от харків'яни тут з колегами. Далі, це називається насправді кікімора. Далі кілька кадрів, давайте. Ось вони як виглядають, оце за роботою. Наш Микола Мох, відомий артист, теж цим займається з перших днів. Далі, далі, далі. От. Але чому все-таки кікімора? А ось чому. Ось так такий образ кікімори е, насправді є е, у фольклорі. Далі наступний кадр. Наступний, наступний. Швиденько. Так, е, а ось це дуже цікаво, бо тут, е, бачите, вона із е, зброєю, да, тобто е, це вже така сучасна варіація на фольклорну тему. Далі, наступний кадр. Так, ну ось такий образ кікімори класичний, як його е, уявляють носії традиції. Далі. Е, Антон Пушкар, на жаль, е, загинув наш земляк з-під Харкова. Далі. Е, і е, далі наступний кадр. Е, і ось це е, знайшли е, в його одязі, це молитва. Теж абсолютно класичний е, спосіб е, захисту, це відомо ще за матеріалами і Першої світової, і Другої світової, да? Тобто от народні обереги, і один – це от рукописний текст, який був біля серця. Далі. Наступний, наступний кадр. Його ховають, наш цвинтар, де, до речі, от і Валерій Романовський похований, так? І ми всі знаємо, ну, хто був на таких похоронах, похованнях, ми знаємо, що накривають хлопців наших прапором, так? Отим, який чи несуть, чи інший там зготовляють, ну, зазвичай інший.
Так от, знову ж таки, козацька традиція. Сьогодні згадували пісню «Китайкою вкритий, посічений, порубаний козак», так? І згадую факт, є в нашій же книзі, яку ми видали з Савчуком, про Стефана Таранушенка, там є такий текстик, як Таранушенка згадує, як ховали Миколу Сумцова, а ховали його на цвинтар, який був перший міський, і пише Таранушенко, що хороше його ховали, Гнат Хоткевич вкрив його китайкою, ну, за козацьким звичаєм. Да? Тобто, знову ж таки, ця традиція сьогодні в новій версії. Далі, поїхали. Далі. Ну, це з Вербною неділею такий привіт, да, обіграний, цікавий. Теж надзвичайно цікава е, така от писанка своєрідна українська, так? Таке вітання. А отут, якщо можна, запустіть коротеньке, коротеньке відео. Ну, це дійсно, дійсно класно. Є така гра навбитки, от як її обіграли сучасні діячі культури. От просто, просто геніально. Так, ну це чудовий текст, не буду його читати, але що це таке? Ви бачите, що насправді це прокляття. І, <clears throat> звісно, проклинають Путіна в усьому світі, особливо, звісно, ті, у кого загинули, і це теж відомий жанр фольклору. Так? На жаль, Леся Ставицька, чудова наша дослідниця, мовознавиця, не встигла видати збірку проклять, хоч говорила мені про такі плани, але ну, все-таки ми знаємо певний комплекс таких текстів, і все це тут чудово в цьому тексті виражено. Так, далі, наступний кадр. Теж одна з традицій, ми знаємо, що на другий день похорону, після похорону ходять, ну це називається на Слобожанщині, годувати небіжчика, так, і оцей хлопчик, я не, не думаю, що хтось йому розповів, у нього мати вбили, це, здається, чи Буча, чи, ну, якась така там трагічна е, частинка України, е, і він ходить і носить їжу е, на могилу матері. Ну, от, принаймні, в перші ці дні він ходив і про це е, от, написали. Е, Далі, наступний кадр. Так, теж це Арестович, тут підпис був такий головний русофіл. Теж, ви бачите, для дискредитації опонента використовується символіка з народної культури ворожої держави. Наступний кадр.
Тут теж все зрозуміло, такий образ класичний русского мужика, так, вступає в Росію. Далі. Далі. Матрьошки, так, теж дискредитація цього образу. Далі. Ну, колаборанти тут мають на увазі. Теж образ відомий і дуже доречний в даній ситуації, ну, така, такий вдалий жарт. Рєпка теж гра з цим образом, да, як ви розумієте, це атомна така ріпка, да, от, яку тягнуть далі. Але хто тягне? Мерці, да? Обереги, це в даному випадку оберіг Залужного, тут можна аналізувати, що тут саме, але розумієте, що це теж у багатьох і воїнів, і звичайних людей сьогодні є певні обереги, да? Тобто це теж актуалізація фольклорної свідомості. Далі. Так, знову ж таки, образ українки-захисниці. Тут ви бачите і народний одяг, і вже реалії війни, і військовий одяг. Тобто дуже вдалий такий образ створений сучасної України. Так, далі. Так. Артист Філіпенко вам відомий, українець за походженням, який покинув Росію, да? Вишиванка – це знак солідарності, навіть би, якщо він нічого не, не казав би про Україну, але це знак ідентичності української і солідарності з народом України. Далі. І не він один так робить. Так, що там у нас ще? Все? Все закінчилося, да? Ну і тоді я е, закінчу, це був останній кадр, да, Антон? Е, закінчу тоді е, останнім жанром. Е, як ви знаєте, гикавка, коли е, нападає, ну, є різні засоби е, з нею поборотися. Е, так от є і таке замовляння певне, да, такий текстик, е, який був обіграний, є така група в Фейсбуці, називається «Жарти українською». Дуже раджу читати, це, це корисно. І от такий текстик. До речі, з'явився він у березні минулого року, тобто коли це було дуже актуально. Так? Повітряна тривога. Перейди до Таганрога, з Таганрога до Пітера та на бункерного жителя. Ну, чого ми і бажаємо бункерному жителю, як ви розумієте, та? І я думаю, що ця актуалізація фольклорної свідомості, ну, ще розгортається, я окреслив далеко не все. Ну, от в цій доповіді, сподіваюсь, поговоримо більш детально і конкретно. Дякую за увагу.